Хто народжений в сонячне затемнення або в місячне затемнення, яка ваша місія? Сонячне затемнення – це точка, де час зупиняється, щоб ви могли змінити свій кармічний сценарій. Це момент колосальної енергії, яка вривається в життя, щоб підсвітити ваші родові програми та трансформувати їх. Що насправді відбувається під час затемнення? Трансформація родових програм. Все, що накопичується поколіннями, ваші страхи, борги, обмеження виходять на поверхню. Ви отримаєте шанс не просто побачити їх, а переписати. Головна місія – прийняття найважчих і водночас найвищий крок – прийняти життя саме таким, яким воно є зараз. Прийняти ситуацію, в яку вас поставив Всесвіт, як волю Божу. Це не про покору, це про довіру. Зростання через випробування. Всесвіт закидає вас у складні обставини не для того, щоб зламати, а щоб ви напрацьовували силу. Це шлях розкриття вашого справжнього дару. Шлях провідника. Спочатку ви проходите цей шлях самі. Ви вивчаєте, чому це відбувається саме зі мною. Знаходите відповіді, зцілюєте себе і тільки після цього отримаєте право допомагати іншим. Затемнення – це не про темряву, це про народження нового світла через темну ніч душі. Порада від Інги для тих, хто народився або проживає в період затемнення. Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зараз нагадує хаос, зупиніться, ви не в хаосі, ви в процесі перетворення. Ваше завдання не боротися з хвилями, а навчитися на них триматися, відкриваючи в собі силу, про яку ви навіть не здогадувалися. Це і є виконання Божої волі, стати кращою версією себе, щоб стати маяком для інших. Я допомагаю вам розшифровувати код вашого затемнення. Ми дивимося не просто на проблему, а на ту велику місію, яку ваша душа обрала ще до народження. Час виходити з тіні власної карми у світлі вашого призначення. Напишіть мені в коментарях слово «рід» і бронюй свій час на діагностику. З вами була кармолог Інга Паламарюк.